Давайте ще про Білгородщину поговоримо в цьому контексті. Що відбувається там і наскільки це здатне впливати на ситуацію на Харківщині, зокрема?
Це безпосередньо впливає на Харківщину. Будь-які військові безпекові операції, які проводяться на території Російської Федерації підрозділами Сил безпеки і оборони України, вони впливають і на інші райони виконання службових бойових завдань. Тому що, знаєте, теорія збереження енергії. Енергія ні звідки не береться і нікуди не зникає. Так само і підрозділи. Які підрозділи застосовує Російська Федерація в прикордонних територіях нашої держави, чи хоче вона витіснити наші підрозділи з напрямку, саме з напрямку Курського, де ми виконуємо безпекову операцію, буцімто якісь дії на Білгородщині, ворогу треба застосувати там додаткові підрозділи, додаткові ресурси, додаткові боєприпаси. Таким чином ми відволікаємо, розпорошуємо їхні сили, наприклад, з напрямку саме з Харківського напрямку, з Куп'янського і Лиманського напрямку, це такі більш близькі напрямки, звідки вони можуть задіяти резерви на тому напрямку. Тобто ворога також, можна сказати, в них не, не безкінечна і кількість боєприпасів, і живої сили.